Включаємо пульт, переходимо в SYS, переходимо в Express ERLS, далі шукаємо Wi-Fi, натискаємо "Включити точку доступу". Далі на ноутбуці переходимо в вкладку Wi-Fi, підключаємося, воно відразу перекидає в браузер. В браузері показується версія, її потрібно запам'ятати. Далі відкриваємо програму Express ERLS, так як немає інтернету, показує помилку. Перепідключаємося на робочий інтернет і перезапускаємо саму програму. Так, є. І зараз все працює коректно. Вибираємо категорію свого пристрою. У мене Radiomaster 2,4 ГГц. Так, далі пристрій Radiomaster TX12 Integral, те, що я бачив в браузері. Так, виходжу повністю, підключаю USB, вибираю Serial порт. Далі вибираю порт в програмі, вибираю прошивку і далі тисну "Прошити". Пішов процес прошивки. Він займає деякий час. Успішно. Далі відключаю USB, перезавантажую пульт і дивимося, що у нас відображається тут. Все чітко. Прошивка змінилась на ту, яку я обрав.